Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні, як завжди, прокинувся, за сніданком переглянув новини на C S два U A, тож давайте разом поглянемо, що я для вас відібрав. Поїхали! На вихідних компанія, яка все ще не може перекрити свій краник, щоб звідти не витікало купа різних багів та поломок гри, Valve випустила маленьке оновлення, яке знову, як і сто разів до цього, оновило античіт. В цей раз так сильно, що античіт сам почав закидувати чесних гравців в Х В Х рубку, щоб тільки дали репорти і Valve банили читерів. Люди почали потрапляти в такі ігри по три, а то і п'ять разів підряд. Ну що ж, хотіли чогось нового, тримайте новий режим, так би мовити. В додаток до цього вони поламали ще якісь файли гри, і у людей почало відміняти гру за грою. У когось на зміні половин, у когось просто під кінець гри. І це також іноді бувало по декілька матчів підряд. Ну якщо ви подумали, що це все, скільки ж вже можна, то попрошу вас зняти рожеві окуляри, адже Valve побила всі рекорди, наче вони спеціально готували це оновлення з купою багів, щоб хоч якось привернути увагу до гри. І ось на екрані ви бачите баг із ножами, який вже колись давно був у грі і його якийсь час взагалі не фіксили. Тепер вони, мабуть, подумали, а все-таки це була крута фішка і вирішили її повернути. Ну і наостанок, Гейб вирішив піти вполювати собі кілька кроликів на вечерю, але от біда, немає пса, який міг би з цим допомогти. А ні, почекайте, ось же він, сказав Гейб і взяв нашого лонг-дога з арморі пасу. Сказав, після полювання одразу поверне, тому не дивуйтесь, якщо побачите, що пес кудись зник за В П, як на ось цих фото, які ви бачите на екрані. Як на мене, тут може бути два пояснення: або вони готують щось реально велике, через що і йде збій у файлах гри, і їм це треба фіксити і фіксити. Або ж вони просто іноді хочуть посміятися над тим, які ж злісні коментарі пише спільнота на адресу Valve. Коротше, я вже втомився говорити про косяки Valve, тому напишіть, що ви думаєте з приводу цього оновлення античита. Чи є серед вас люди, яким випала честь погратись в новому режимі? Друзі, в останню п'ятницю ми проводили чергові івенти на нашому Discord сервері. Всі дуже вдало провели час, граючи на серверах нашої спільноти, беручи участь у різних змаганнях за непогані призи. Ну і звісно, просто чилили і спілкувались. Ось ви можете бачити переможців, які діляться своїми виграшами. Серед них, до речі, можете бути саме ви. Ну і так як наша спільнота потроху росте, розробляється купа різних речей. Ось, наприклад, оновили нашого бота в Discord, який має багато різних функцій. Наприклад, може вести історію ваших перемог або зареєструвати вас на турнір і багато іншого. Все це ви можете самостійно потестити на нашому Discord сервері. Взагалі ми прагнемо зробити спільноту якомога кращою для всіх. Тож ось ми запроваджуємо трішки правил для участі у турнірах. Тепер, якщо людина не новачок, вже приймала участь у турнірах і хоче надалі активно приймати участь, то має проводити на нашому ігровому сервері всього-навсього п'ять годин на тиждень. Зроблено це для того, щоб всередині спільноти була тільки дружня атмосфера, і люди приходили не тільки за тим, щоб виграти призи, а й просто добре проводити час разом із нами.
Наголошую, це правило діє тільки на турніри, на івенти воно не розповсюджується, тож черговий раз запрошую вас приєднатись, адже чим більше нас стає, тим швидше розвивається наша спільнота, тим цікавішими стають івенти і тим кращими стають ваші призи. Посилання на Discord ви, як завжди, знайдете в описі. Колишній тренер НАВІ Кейн висловив доволі жорстку думку про поточний стан команди. Ще рік тому, каже він, це була справжня машина, колектив, який грав у шести фіналах і виграв чотири великі турніри. Але з часом усе змінилося. Він зазначає, що всередині команди відбувається перебудова, і сам тренер публічно говорить про трансформацію складу. Та коли команда живе з думкою, що вона вже не така сильна, вигравати стає практично неможливо. Кейн також згадав, що прихід перспективного Маказі мав би стати новим поштовхом для команди, але навіть це не змінило ситуацію. Гравці, здається, не вірять у власні сили. І саме це, за його словами, головна проблема НАВІ. Команда, яка колись завдавала тону світовому Counter-Strike, зараз ніби втратила віру у себе. Особисто я впевнений, що з НАВІ не все втрачено. Можливо, їм дійсно треба трішки більше віри у себе, але в індивідуальному аспекті гравці в дуже добрій формі. Я думаю, на мажорі вони ще покажуть, на що вони здатні. Коли в Armory Pass тільки додали нові брелоки, усі очікували, що найрідкіснішим буде Бутан Баді. Це те, що з рідиною всередині. Проте недавно гравці виявили справді унікальний предмет, який вибивається лише на дуже рідкісних патернах. Мова йде про брелок Крихітка Єтті, який при патерні п'ять дев'яток змінює свій колір на золотий. За кілька останніх днів вже було продано кілька таких екземплярів за дуже високими цінами, приблизно в півтори тисячі доларів. Колекціонери вже називають цей предмет новою легендою ринку Counter-Strike два і навіть вважають, що ціна у півтори тисячі доларів це занадто мало як для такого унікального трофею. Особливо я впевнений, що цей Єті ще себе покаже. Як мінімум він вже став символом того, що навіть у дрібницях КС два здатна дивувати. І хто знає, можливо, саме він стане новим драгонлором серед брелків. Денис Електрик награвся віртуозній помийці, йому ну дуже за все віддячили і в принципі на цьому все. Тепер його викупила інша організація і він буде грати з Сашком Сімплуном. Тепер цікаво, чи скаже цей ватничок кілька слів про те, як він взагалі пішов грати в ту помийку, ну і поділиться планами щодо нової команди. І поглянемо, чи буде він вже грати у команді на найближчому лан-турнірі. Також цікаво, що скаже про це наш дубайський месник. Чи буде він дружній з людиною, яка ані словом не засудила агресію своєї недокраїни, при тому, що він доволі довго грав в українській команді. Бо, як на мене, він мав би це зробити чи не одним із перших, але він вирішив залишитись галімою ватою. Тож будемо дивитись, наскільки ще глибоко закопається Сімпл, адже поки ми думали, що ми досягли дна, Сімплун взяв і знизу закричав. Особливо я не впевнений, чи зможе це позитивно вплинути на команду, враховуючи бекграунд нашого електрика. Але будемо слідкувати, що ж з цього вийде.
Команда N I P вирішила зробити ностальгічний крок на час мейджора в Будапешті. Вони знову використають свій старий логотип. Цікаво, що саме попередній мейджор від StarLadder став колись останнім турніром, де цей символ ще можна було побачити на їхній формі. Проте цього разу старий логотип N I P не з'явиться на офіційних наклейках турніру, тож побачити його можна буде лише на трансляціях та у фанатських матеріалах. Як на мене, це крутий символічний крок, такий собі поклін минулому, який нагадує про епоху, коли N I P були серед найвідоміших команд у світі. Ну і, мабуть, через це їх наліпка зі старим лого почала рости у ціні. Цікаво, чи надовго. Ну а на цьому, друзі, новини закінчуються. Хотів би, як завжди, подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам продуктивного понеділку і почуємося вже завтра. До зустрічі!